шостого січня в переддень Різдва новорічні свята продовжилися і для дітей військовослужбовців Севастопольського гарнізону в Українському культурно-інформаційному центрі. На кращій сцені міста відбулась благодійна новорічна вистава «Аленький цвіточок». З подробицями Інна Оверчук.
Новорічні свята найулюбленіші для дітей та дорослих, адже саме у цей час відбуваються справжні дива та здійснюються мрії. А невід'ємною частиною свята є ялинка та казкові герої.
Наконец-то я попал в этот зал. Компас правильно мне путь указал. Дорога, друзья, вам была непростая. Торопился я так, что едва не растаял. Дед Мороз я настоящий, из лесной дремучей чащи.
Разом з малечою Дід Мороз та Снігуренька запалили яскраві святкові вогники на ялиночці.
Все вместе дружно!
В этом году мы впервые решили провести такую благотворительную акцию в канун Рождества Христова для всех детей, для всех наших друзей, которые работали в две тысячи тринадцатом году, которые помогали, организовывали наши народные гуляния, наши театрализованные праздники, фестивали искусств, фестивали народного творчества, фестиваль декоративно-прикладного искусства. Поэтому как бы эта акция, почему мы называем благотворительной, она абсолютно бесплатна, организована силами, творческими силами культурно-информационного центра Министерства культуры Украины. Здесь сегодня дети и эм че эс, и эм вэ дэ, и образования, военно-морских сил Украины, работников культуры и искусства. Безусловно, мы охватили также и детей из малообеспеченных семей, детей-инвалидов. Но это все те, как я называю, это дети, все наши друзья, все наши э, постоянные посетители наших массовых народных гуляний. И сегодня мы им дарим э, нашу премьерную сказку «Аленький цветочек», которая точно так же сделана творческими силами нашего центра.
На святі і Дід Мороз, і Снігуренько, і інші казкові герої з таночками та хороводами навколо ялинки створили справжній новорічний настрій для малечі. Після розваг на кращій сцені Севастополя була представлена вистава «Аленький цвіточок».
В общем, жил, не тужил, дочерей своих растил, и дороже всего были дочки для него.
По закінченню свята кожна дитина отримала солодкий новорічний подарунок, підготовлений для них Дідом Морозом та Снігуренькою. Щасливе дитинство починається з уваги дорослих до дітей. Сподіваємось, новорічні свята, влаштовані дорослими, відгукнуться в серцях дітей добром та любов'ю.